Почали.
Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. У нас сьогодні з вами пленарне засідання 77-ї позачергової сесії Бородянської селищної ради 8-го скликання від 13 вересня 2025 року. На засідання сесії прибуло 19 депутатів, отже, кворум наявним. Оголошується сесія відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх захисників і захисниць, хто загинув в цій війні за цілісність, незалежність і суверенітет нашої країни.
Прошу сідати, дякую. На порядок денний ми сьогодні, у нас терміново просто в вересні саме потрібно прийняти в нас субвенція для наших освітян, це по 2600 гривень на кожного. Сьогодні зранку до нас ще прийшла інформація про те, що дають ще додаткову субвенцію на харчування діткам перших-четвертих класів, тому у нас воно буде в одному питанні, просто дві стрічки, субвенція для освітян і субвенція на харчування перші-четверті класи. І додатково з голосу хочу винести одне питання. У нас є заява Дмитра Михайловича Негреші, першого заступника Бородянського селищного голови, про те, що він звільняється з посади заступника. Тому у нас буде два питання, колеги. Прошу за порядок денний, за основу і в цілому два питання. Прошу голосувати. За 19, дякую, рішення прийняте. Будь ласка, Олена Юрівна.
Про внесення змін до рішення 63-ї сесії Бородянської селищної ради 8 скликання номер 4806638 від 24 грудня 2024 року про бюджет Бородянської селищної територіальної громади на 25 рік. Розглянувши пропозиції виконуючого обов'язки селищного голови на підставі розпорядження Кабінету міністрів України за номером 1000-Р від 17 вересня 2025 року та постанови Кабінету міністрів від 25 вересня 2025 року номер 1211 збільшить дохідну та видаткову частини відповідно на доплати педпрацівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 5 мільйонів 123 тисячі 300 та на харчування учнів перших-четвертих класів в сумі 1 920, 1 930 200.
Є питання, колеги? Прошу голосувати. Ставимо питання на голосування. За 19, дякую, рішення прийнято. Дякую, Олена Юрівна. Друге питання. Про дострокове припинення повноважень першого заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих комітетів Бородянської селищної ради Дмитра Негреші. Проект рішення звучить так. Перше. Звільнити Дмитра Негрешу з посади першого заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Бородянської селищної ради за угодою сторін шляхом дострокового припинення повноважень з 10 жовтня 2025 року. І друге. Вивести Дмитра Негрешу зі складу виконавчого комітету Бородянської селищної ради 8 скликання з 10 жовтня 2025 року. Є питання, колеги? Прошу ставити питання на голосування.
За 16, дякую, рішення прийняте. Дякую, колеги.
Здравствуй, самий гуманний.
Дякую всім, що приїхали сьогодні, зібрались на сесію. Два питаннячка всього, але дуже важливі для нашої громади, бо освітянська субвенція і на харчування діткам – це дуже важливо. І важливо було його прийняти саме в вересні, а вже не в жовтні. Тому дякую всім і оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, колеги.
У нас же там є опрацьоване земельне питання, надо було питання ж лежать.